Ти. Так, так, ти. Миттєво дістань навушники з вух і поклади їх на стіл. Ти маєш право зберігати мовчання, а я маю право зайняти твої вуха на найближчі десять хвилин. Бо в ефірі «Фідбек» від Євгена Злотницького. Не роби різких рухів, і тоді ніхто не постраждає. Якщо ти мене запитаєш, чи можу я назвати найкращого музиканта у світі, мені буде складно відповісти одразу, адже нас таких кілька. Проте серед нас найкращих є Motley Crue. Гурт Motley Crue, до якого можна по-різному ставитися, проте точно можна назвати без перебільшення легендами метал-сцени. Минулого тижня поділився новою музикою зі своїми шанувальниками. Однак головною фішкою нового треку є те, що в записі вперше не брав участі Мік Марс, якого на позиції гітариста замінив Джон Файв. Нова пісня під назвою Dogs of War також має інший цікавий факт, адже гурт записував її у співпраці з продюсером Бобом Роком, під керівництвом якого вони випустили свій успішний альбом «Доктор Feelgood» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ну що я все про динозаврів з минулого століття? Прекрасні сучасні квіточки ось-ось стануть ягідками, і вони нас також порадували цими днями. Сент Вінсент випустила свій сьомий студійний альбом All Born Screaming, першу платівку з дві тисячі двадцять першого року. Реліз містить десять треків, серед яких три раніше випущених сингли – Broken Man, Flare і Big Time Nothing. Ось що сама артистка говорить про альбом. Є такі емоційні місця, до яких можна дістатися, лише здійснивши довгу прогулянку у лісі на самоті, щоб дізнатися, що справді каже твоє серце. Це звучить реально, тому що це реально. Дійсно, альбом про життя, смерть і кохання. От і все. Це все, що маємо. Так інтригуюче, так захоплююче. Біжу, біжу за All Born Screaming. І ще одна навколомузична новина. Співачка Дуа Ліпа цими днями нічим не дивувала, а проанонсувала, що вона, а також кілька відомих акторів візьмуть участь у шести документалках. Зірки прочитають уривки з творів номінантів на Букерівську премію. Цього року організатори премії планують створити документальні фільми з уривками з кожного з творів фіналістів. Для участі у короткометражках, для читання тексту та запросили різних знаменитостей. Так ми довідались, що Дуа Ліпа вміє читати. Хоча насправді «я люблю», «я хочу» або «я потребую», а якось так з албанської перекладається її ім'я, яскрава різнобічна співачка та актриса і часто без білизни. Ну що, переберемо білизну іншому конкурсу, на який ми всі чекаємо, незважаючи на ситуацію в нашій країні, бо любимо особливою любов'ю – Євробачення. І чим ближче до дати Ікс, я буду щедро кидатиму в тебе інсайдами, а зараз пропоную нам з тобою подумати ось про що.
Щороку глядачі та критики дивуються з того, як музиканти всіх мастей борються за право взяти участь у черговому Євробаченні. Не на життя, а на смерть. Мовляв, що цей конкурс дивляться тільки домогосподарки і беруть участь в ньому виконавці середньої руки. І ніякого значення для їхньої подальшої кар'єри він не має. Такі твердження мають підстави, але правда, як завжди, десь посередині. Адже історія знає випадки, коли Євробачення зробило знаменитими талановитих, але до участі в ньому маловідомих виконавців. Причому їм зовсім не обов'язково було перемагати. Це той випадок, коли цілком достатньо участі. Так, один хлопчина взяв участь у Євробаченні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Конкурс проходив у Нідерландах, і тоді на сцену вийшла рекордна низька кількість виконавців – всього дванадцять осіб. Багато країн оголосили йому бойкот через незгоду з системою голосування, що існувала тоді. Юнак виконав композицію All Kinds of Everything. Посів четверте місце, однак став відомий спочатку в Європі, а потім в усьому світі. Хто? Твої варіанти. Так, це Хуліо Іглесіас. Через чотири роки перемога на Євробаченні шведської групи АББА стала, мабуть, однією з найяскравіших і показових. Стильна та красиві костюми, прекрасні голоси, мелодійна пісня «Waterloo», беззастережні симпатії глядачів. Все це зробило квартет недосяжним для конкурентів. Втім, суперників шведи не мали й згодом. Промотаємо ще на п'ять років уперед. Чингісхан. Західно-німецький диско-гурт, створений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році музичним продюсером Ральфом Зігелем у Ф Р Н виключно для участі у міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Гурт посів четверте місце. Звісно, непереможне, але зіркове стартове за фактом. Селін Діон виграла Євробачення у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в ірландському Дубліні з піснею «Ne partez pas sans moi». Вона запам'яталася глядачам стильним костюмом, що тут же увійшов у моду. Це був двобортний смокінг з атласними лацканами і золоченими гудзиками, плюс біла спідниця-пачка. Перемога далася співачці нелегко. У англійця Скотта Фіцджеральда, що наступав їй на п'яте, вона виграла з перевагою всього в один бал. З того часу почалося сходження Діон до вершини слави. Євробачення також зробило відомими Домініко Медуньо, Олівію Ньютон-Джон, Алю Баню та Роміна Пауер, групу Бакара, Джоні Логана, Массімо Раньєрі, Лару Фабіан, Тото Кутуньо, Кончіту Вурст, Måneskin нарешті. Це все до того каже, що якщо ти цього року роздумуєш, дивитись чи ні, ти можеш пропустити народження нової справжньої зірки. Тож дивимось, вболіваємо. Амінь. Ну а щодо новин українського шоу-бізу, то схоже, він ще в спячці. Ау, дорогенький, квітень закінчився, настав час випускати Кракена. Це не про Євгенію Власову, звісно, хоча співачка, до речі, щось випускає. Українська співачка Євгенія Власова, яка тривалий час не випускала нових хітів, знову повернулася до музичної кар'єри. На своїй сторінці в Інстаграм презентувала новий трек про кохання. Як поділилася артистка, вона давно перейшла на медитативні пісні, але зненацька у неї з'явилося бажання випустити ще один топ-хіт.
Мені раптово в голову спала на думку, і я її думаю. Кожному з хітів, на яких він заслужив. До нового фідбека. Твій Євген ZLOTNYTSKYI.